Я можу сказати, що найбільше, що завдає шкоди здоров'ю Путіна, і всі ми сподіваємося, щоб це була вже, знаєте, така летальна шкода, це успіхи Збройних сил України і невдачі російських окупаційних військ, в тому числі їхніх найманців, яких вони навіть з тюрем вже збирали. І що це їм дало? Та нічого. Ось це насправді я можу підтвердити, що є вбивчою інформацією для Путіна, оскільки тільки він розпочав цю війну і тільки він її продовжує проти України, віддаючи злочинні накази. А пропагандисти Кремля, от ви зараз навіть картинку показуєте, транслюють з акторами підставними якісь нібито зустрічі з військовими, і то в записі, і то це все минулорічні постановочні такі театральні кадри. Де сам Путін, є відкрита інформація, що вперше, і це справді аномально, відмовився і від підсумкових інтерв'ю, і від прес-конференцій, і навіть від послання до своїх там федеральних зборів, чи як там називається той, та Держдума Росії, але це вперше за десятки років, коли він в кінці минулого року в принципі зник, його просто прибрали. За моєю інформацією, справді лікарі Путіна серйозно стурбовані. Ну, ясно, що вже за 70 діду і хвороби є серйозні внутрішні, але розпочалися в тому числі зовнішні проблеми, пов'язані з зловживанням свого часу косметологічними операціями. І зараз відторгнення і інші процеси, які в тому числі в області обличчя Путіна є вже, знаєте, як наявними. Це зараз проблема для нього і його лікарів, і тому фактично публічно його заховали вже не на один тиждень. Коли він появиться, нікому не відомо. Ну, нам би бажано, щоб взагалі не появлявся. Але все це, знаєте, це все внутрішні розмови і внутрішні такі конспірологічні речі. А от що насправді серйозно, так це те, що непопулярність війни в Росії, величезні втрати, насамперед серед мобілізованих, сотнями і сотнями, яких в чорних мішках вертають додому. Кількість скалічених, поранених росіян-вбивць зростає геометрично.